Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від італійської компанії STAFOR. Компанія, яка працює на ринку інструментів обрізки вже понад 45 років. Сучкоріз під номером 806.100. Цей сучкоріз належить до сучкорізів з коваделцем і з прямим лезом. В лінійці 806 сучкорізів є два сучкорізи, тобто цей сучкоріз під індексом 100, це є найбільший з них, тобто він є метрової довжини. І в нас є менший сучкоріз, який має індекс 80, він є 80 см завдовжки. Відрізняються ці сучкорізи виключно довжиною руків'я, тобто голова, оця вся частина в них абсолютно ідентична. Цей сучкоріз, як я вже зазначив, належить до сучкорізів з коваделцем, тобто в нього є одна опорна частина знизу, яка виконана з алюмінієвого сплаву. Вона служить опорою для гілки, а обрізку повністю виконує лезо, яке загострене з двох сторін. Рекомендований діаметр обрізки цього сучкорізу 45 мм. При цьому діаметр розкриття є значно більший, тобто 60-70 мм гілка спокійно сюди поміщається. Але зазначу, що рекомендовано використовувати власне для обрізки гілок до 45 мм. Довжина леза по ріжучій кромці в даному випадку 80 мм. Загальна ж довжина сучкоріза метр. Вага цього сучкоріза 1395 грам. Так само, як і молодша модель під номером 80, цей сучкоріз обладнаний механізмом мультиплікації. Тобто, як ми бачимо, лезо є фактично суцільною частиною з руків'ям, а верхнє руків'я не сполучається з контрлезом напряму, а має два гвинти. Один гвинт служить як осьовий, який фіксує лезо до цього руків'я, хоча основний гвинт, на якому обертається лезо відносно контрлезу, ось цей. А другий гвинт, який закручений в контрлезо, ходить в пазу цього руків'я. Цей же ж гвинт має всередині в собі підшипник ковзання, тобто стоїть підшипник і обертається під час того, коли ми закриваємо і відкриваємо сучкоріз. Ці всі металеві елементи, тобто лезо і оця частина руків'я, вони виконані з високовуглецевої сталі, загартованої і покриті спеціальним покриттям, яке захищає ці елементи від корозії. Фактично, єдиний елемент, який може кородувати, це от спуски леза і ріжуча кромка самого леза. За ними необхідний мінімальний догляд, тобто змащування і чистка. Три гвинти, осьовий і гвинти роботи власне, того механізму мультиплікації, вони так само загартовані і просто так поміняти їх не вдасться. Вони є як змінні елементи для цього сучкорізу, їх можна купити окремо Ставити на такий сучкоріз звичайний гвинт з господарського магазину я би не рекомендував. Він не витримає навантаження під час роботи цього сучкорізу. В руків'ї організована як алюмінієва трубка, сплощена з двох сторін. Вона має ребро жорсткості в площині роботи самого сучкоріза, а металеві елементи сучкоріза запресовані в цю трубку на двох алюмінієвих таких проставках. Виконується це на станках на заводі виробника. І цей елемент з'єднання, власне, є дуже міцним, тобто він запобігає утворенню люфту під час тривалої роботи сучкоріза. Кінцівка руків'я, так як і на всіх інших сучкорізах Стафора, це є пластикові такі от наплавки, які є цупкі на дотик, дуже комфортні в утриманні. Ця ручка є бочкоподібної форми, якраз комфортна для утримання середньою великою рукою. Закінчення є розширене, тобто воно запобігає виковзуванню руки під час роботи цим сучкорізом. Придбати сучкоріз 806.100, а також усі необхідні змінні деталі до нього, провести сервісне обслуговування, а також заточку ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!